Чи вийшло у авторів менше аніж за 4 роки зробити ідеальний сиквел Hellblade? Про сюжет, графіку та бойову систему я зараз розкажу без спойлерів. Але спочатку подякую усім цим людям, які продовжують підтримувати канал фінансово на Patreon та Buymeacoffee. Особливо подяка Данилу Румянцеву, а також відлунню епохи, який долучився нещодавно. Привітулі! Як і було обіцяно в Senua's Sacrifice, у Сенуї ще багато пригод попереду, і одна з них пов'язана з работорговцями. Нормани роблять набіги на острови, викрадаючи людей, у тому числі з племені Сенуї, яка щойно повернулася з подорожі до Гель. Ну, ви пам'ятаєте. Щоб спробувати зупинити торгівлю людьми, Сенуа вирішує здатися у полон, аби дістатися Ісландії та вбити відповідального за ці викрадення. З цього моменту починається нова глава в історії Сенуї. Hellblade 2 – це гра, враження від якої повністю залежать від особистого сприйняття історії. Тому, як я й казав, без спойлерів. У творчому плані це практично бездоганна історія, яка подвоює здобутки оригіналу. Сенуа продовжує боротися зі старими та новими демонами в собі, але цього разу вона не сама. Всі діалоги героїв та монологи самої Сенуї виглядають органічно та натурально, а в один момент навіть з легкою ноткою гумору. Герої не приходять кудись тільки тому, що так захотів сценарист. Її туди приводить історія. Кожна зупинка та кожна дія є наслідком вчинків героїні. І лише один момент не дає мені спокою. Далі будуть спойлери до фіналу першої частини. Вибачте, тут без цього аж ніяк. Тому користуйтеся таймкодами. А якщо ви не грали в першу частину, але вам цікаво, що ж там відбулося, то вже в цей четвер на каналі Oldboy вийде наш спільний подкаст «Спойлерна», в якому ми переказуємо весь сюжет Hellblade: Senua's Sacrifice з усім контекстом. Посилання я на нього залишу в описі, а також в кінці цього відео. Не пропустіть.
Зараз та камера має виключитися.
В новій частині сценаристи чітко дають зрозуміти, що цього разу основне місце подій – це реальний світ, і всі, кого ми зустрічаємо і кого вбиваємо, є реальними людьми. Але особливість Сенуї може видозмінювати це сприйняття реальності, наділяючи його фентезійними барвами, натхненними скандинавською мітологією. Але в контексті гри до певного моменту цей прийом працює, але ближче до фіналу стає все важче ідентифікувати справжній сеттинг гри. При спробі проаналізувати кілька ігрових сцен починають приходити сумніви та запитання щодо логічності світобудови. І основною причиною цього є інші люди, яких ми зустрічаємо. В Senua's Sacrifice було логічно пояснено, що все, що ми бачили за межами флешбеків, не було реальним. А Сенуа, по суті, живе в нашому реалістичному світі, а не фентезійному. В Hellblade 2 пряма взаємодія з людьми ставить під сумнів реалістичний сеттинг гри. Спробувати пояснити та виправдати можна будь-що. А і, можливо, розробники це зробили при повторному проходженні гри. Угу.
Але хотілося б бачити цілісну світобудову ще при першому її проходженні. Та менше з тим, повернувся голос оповідачки, і з ним пов'язане цікаве оповідальне рішення. Після проходження гри можна почати нову гру, ну або переграти окремі епізоди, змінивши оповідачку. В цьому випадку ми будемо чути історію наших компаньйонів та людей, яких ми зустрічали у своїй подорожі, а також їх бачення того, що відбувається з Сенуєю, та їх ставлення до неї. Таким чином, для повної картини та розуміння того, що ж відбулося насправді, бажано пройти гру кілька разів. А зібравши усі стовпи історії, це аналог лорних каменів з попередньої гри, відкриється ще один оповідач, але його я не спойлеритиму. Також стовпи розблоковують додатковий матеріал про Гретіра, головного героя оповіді, яку розповідають стовпи і яка певним чином пов'язана з головною героїнею. Окрім стовпів, у гру додали кам'яні обличчя, за якими приховані дерева оповіді. Знайти усі обличчя мені не вдалося, тож який вплив вони мають на історію, мені невідомо. Також нас продовжують супроводжувати старі знайомі голоси, які то підбадьорюють продовжувати шлях, то навпаки, спокушають здатися, а інколи все разом і одночасно. Сподобалася реалізація голосів в субтитрах. З якого боку ми чуємо голос, з того боку з'являються титри. Дуже елегантне рішення, яке дозволяє не губитися гравцям, які не володіють англійською мовою. Гра отримала текстову українську локалізацію, і якихось хибодруків я не помітив. Загалом вона хороша, ну кредитів точно немає. Ну я думаю, ви вже помітили цього слона в кімнаті. Виглядає гра неймовірно. Графіка докорінно змінює усе та виводить сиквел на зовсім інший рівень сприйняття у порівнянні з оригіналом. Hellblade 2 – це, мабуть, найкрасивіша гра сьогодення, як технологічно, так і художньо. І розробники нещодавно поділилися дуже цікавою інформацією. Виявляється, на час анонсу гри у 2019 році розробка гри тільки мала розпочатися, тобто анонсуючий трейлер відігравав роль концепту, в якому розробники продемонстрували своє бачення сиквелу, його атмосферу, настрій та технічний стан, якого прагнуть досягнути. Так часто роблять, до речі, Naughty Dog, автори Uncharted та The Last of Us. Релізна версія авжеж не така графониста, але дивлячись на зображення на екрані, важко уявити красивішу гру. Вже під час відкриваючої сцени, під час шторму, важко повірити, що це не пререндер відео. Для підсилення кінематографічності гри розробники вирішили транслювати зображення у співвідношення сторін 2.39 до 1, ну це кіношний формат. Також, зважаючи на кут огляду та боке, у грі імітується анаморфний об'єктив. Так, щоб ви розуміли, і якщо дуже спростити, то, наприклад, якщо анаморфний об'єктив 50 мм має коефіцієнт стискання 2,0, то по вертикалі кут огляду залишається 50 мм, але по горизонталі відповідає значно ширшій фокусній відстані у 25 мм.
Знову ж таки, там дуже багато змінних, але це просто для прикладу, щоб ви розуміли, в чому різниця між стандартними об'єктивами. У фоторежимі можна увімкнути стандартні 16:9, у такому випадку зображення обріжеться по краях кадру, але грати в такому режимі не можна. І хоч скеляста вулканічна поверхня Ісландії під кінець гри вже почала трішки різати око, неможливо перестати насолоджуватися красою відкритих просторів, гірських вершин на горизонті та селищ з деталізованими подвір'ями, хоч і інколи закривавленими. Проте технологічність має свою ціну. Розробники обрали Unreal Engine 5 та прийняли рішення робити гру у 30 FPS для консолей поточного покоління. Hellblade 2 не динамічна гра, тому максимально вкластися у візуальну складову, жертвуючи високою продуктивністю, ну, я бачу цілком логічним кроком. Я грав на ПК, і в 60 FPS гра чудово грається. Проте на повторному проходженні я вже спробував пограти у режимі 30 FPS, і, на мій подив, гравецький досвід практично ніяк не змінився. А вже ж грати з вищою частотою кадрів приємніше, але якби у мене був вибір 30 FPS та краща графіка, то я обрав би саме цей варіант. Ну і розробники теж так вирішили в консольній версії. І якщо ви збираєтесь грати на ПК відрі, <laughs> скажімо так, то навіть на мінімально можливих налаштуваннях графіки гра все ще виглядає красивою. Тож просто фіксуйте 30 FPS, знижуйте графіку до мінімальних і зможете насолодитися цією історією. Але годі облизувати графіку, вас же цікавить, що там по ігроладу, адже саме до цього елементу гри було найбільше питань та претензій в першій частині. Багато сподівань покладалося саме на переосмислення бойової системи. На жаль, в цьому аспекті гри практично нічого не змінилося в плані механік. Деякі навіть прибрали, наприклад, удар ногою з розбігу. Але після Senua's Sacrifice стало вже зрозуміло, що автори роблять сюжетно-центричну гру, в якій головним елементом є історія, а все інше працює на неї. Тож, принаймні, мене спрощена бойова система не розчаровує, бо боїв у грі небагато відносно інших елементів. Зате кожна бойова сцена зрежисована максимально стильно. Як і в першій частині, ми б'ємося віч-навіч з противником, але цього разу перед нами завжди лише один ворог. Завдяки такому рішенню кожний бій відчувається особистим, супернапруженим, наче на останньому подиху. Динаміки бою додає оточення, яке створює відчуття справжнього поля бою, на якому воїни вигризають життя. В кадр постійно влітають інші вороги або невинні селяни, яких ті можуть вбити, не кліпнувши оком. Люди можуть врізатися в нас саме коли ми намагаємося зробити фінальний удар по майже добитому ворогу. За спини долітають іскри будинків, охоплені полум'ям, а злива змиває з обличчя кров щойно вбитого драугра. Додайте до цього сучасне технологічне виконання, про яке я вже розповідав, і усе враження та емоції множаться просто в десятеро. В сиквелі бойові сцени, до речі, краще дозуються. У мене жодного разу не виникало відчуття, що я втомився від великої кількості послідовних арен. Цим грішив оригінал, особливо ближче до кінця гри. Бойовою складовою я залишився загалом задоволений, але вже ж все залежить від ваших очікувань та вашого сприйняття цієї гри.
Окрім бойової системи, розробники переглянули підхід до загадок. Пошуків рун стало менше в кілька разів по відчуттю, але, як і раніше, вони зосереджені на невеликих аренах. Деякі просторові пазли виключили взагалі та на їх місце додали нові. Механічно вони також повторюються, але деякі довгі рівні можуть складатися з маленьких пазликів, які відкривають шлях у такому довгому коридорі. Hellblade 2 не змінила основної концепції оригіналу. Це все ще гра з ходінням та пазлами і трішки боївкою. Стовбуром та основною рушійною силою є історія, режисура та акторська гра Меліни Юргенс. Заради цього багато в чому унікального аудіовізуального досвіду варто спробувати Hellblade 2. Тим паче, що гра доступна у Game Pass та має українську локалізацію. Бережіть себе та своє ментальне здоров'я. Побачимося вже ось в цьому відео і далі буде. Бувайте!